Привіт, привіт усім, друзі! Усіх вітаю зі святим Валентином. Сьогодні день закоханих. А я закохана. Йду до хліва. Йду, бо треба зранку обійти господарку, нагодувати, напоїти, можливо, декого подоїти білочку, можливо, але ще не знаю. Ну, йду наразі подивлюся. Так, їсточки, питочки, так як завжди. Сіна. Старенькі кози також їдять. Курам їсти, пити. Все, можу йти до хати. Та чекайте, що мене дзьобаєте. Можу йти до хати. Мій Артур вже повернувся з міста. Зранку бігав. Бігав. Де ти зранку бігав, скажи людям? Ну, то понятно. Це супутнє. А основне?
Основне, я йшов на нову пошту.
Зачем?
А зачем йому?
За книгами, так. Але ще додатково купив продуктів, бо я сьогодні хочу тортик пекти. Так? Що ти розчепнув куртку? Жарко? Та що, холодно, сину, де жарко? Оскільки ми сьогодні маємо таке гарне свято, як всіх закоханих або День Валентина, то я вирішила сьогодні заморозків не робити. А що зробити? А хочу спекти тортик. Хочу спекти шоколадний тортик. Маю гарний перепис <laughs> і гарний крем від пані Надійки мені вислала. То зараз будемо пекти тортика. А тоді будемо бачити, чи я ще щось хочу зробити, чи ні. Але гайда, спочатку спечемо щось солоденьке. Тут в мене все по грамах, кухонна вага. Тако, тут йде муки 210 грам, цукор 160 грам, какао 45, сода 1 чайна ложка, розпушувач для тіста 8 грам, олії 50 грам, одне яйце і один ванільний цукор. Усе разом замішуємо. Друзі, я спекла. Я перевіряю все шпажкою. Тако. Все, чистенько, сухенько. Завжди, друзі, так перевіряю. Крем. 3 яйця, 8 столових ложки цукру, 5 столових ложки сметани і 6 столових ложків какао. Все разом я зараз зіб'ю його спочатку, а потім поставлю варити. Зварити його до густоти, постійно помішуючи.
Ось така густа, густа у нас виходить маса. Але, друзі, вона тільки зварена, вже остуджена. Зараз я сюди дам 250 грам масла і гарненько ще все переб'ю. І ось така маса у нас виходить. Пані Надійку дуже дякую за рецепт. І переложую я свій тортик. А ось такий в розрізі той тортик, що ми пекли. Ну, він зараз набагато світліший. Я не знаю, чого та камера мене передає. І маса набагато світліша. Якщо дивитися так, то дуже темне. <laughs> Все якесь дуже темне, а це показує світліше. Тортик я свій переложила. Я його ставлю, друзі, в холодильник, щоб гарненько маса вся застигла. Тоді будемо розрізати, дивитися, який він всередині, і, звісно, смакувати. Так, тортик я вже розрізала. Зараз вріжу шматочок, покажу ближче до світла. Ось такий. Так, ось такий мега-мега шоколадний. Мені чогось хочеться, друзі, сказати брауні. Не знаю чого. О, сфокусувало. Ну і зараз пробуємо, робимо дегустацію. Пробуємо. На вигляд дуже гарний. Зараз пробуємо на смак. Друзі, це мега смачно. Дуже. Хто любить шоколад, шоколадні коржі, тортики, це дуже смачно. Тобі як, синочку? І ми маємо ще одного клієнта, зараз будемо годували. Це дуже добре. Артур вже їв, гумікові багато не даю. Дала попробувати і все. Ми його гуртами даємо. Я їм торт, друзі. На, то теж торт, то шоколада, друзі, не можна собаці шоколад. Йому дала попробувати і все, а далі гречаник. Дай собі думаю, що він теж їсть торт. Є чіч. Друзі, це дуже смачно. Це дуже смачно. Чекайте, познімаю саму тарілку.
Шоколадний, шоколадний. Так, на обід в мене борщик червоненький з домашнього когутика. Ціла така каструля велика. Вже на 2 дня, на 3 дня вистачить може. Тут компотик ягідний. У нас погода скапоралася, чисто, друзі. То дощ падає, то сніг мокрий падає. Зранку ще було сонечко світило. Ще навіть, таке, можна сказати, випогодилося і було тепло. А тепер дуже неприємно. Холодно і неприємно. Ось так. То що вам скажу, друзі, що я більше нічого не хочу робити. Тортик є? Є. Борщик зварила, зварила. На вечір витягнула крученики, вже розморожую. І не знаю, чи картопельку, чи макарони, щось звару. Бо хлопці сьогодні є. І сьогодні обоє йдуть в зал, тому після залу, ох, я не знаю, що би вони з'їли після того залу. Тому треба щось ситніше на вечір. Та й все. Та й такий день Валентина. Такий в моїй сім'ї день Валентина. Всім бажаю вам здоров'ячка, друзі. Бажаю у ваших сім'ях любові і розуміння. Бажаю поваги один до другого. Бажаю взаєморозуміння. Щоб не тільки один з партнерів чув і підтримував, а двоє чули один другого. Бажаю щастя вашій домівки. І всім, всім нам хочеться побажати найшвидшої перемоги і спокою в країні. Всіх обняла, всіх вас люблю, бо ви також частинка мого серця. І всім кажу на сьогодні па-па!